Шановні колеги, в нас залишилось е, в наданні дев'ятнадцять питань. Будь ласка. І чотири додаткових. В нас лишилось п'ятнадцять хвилин. Продовжуємо. Продовжуємо до закінчення пленарного засідання, так, до розгляду всіх пропозицій. Ставлю на голосування, визначайтесь, щодо продовження пленарного засідання.
Галина Федорівна, я протестую. Ви, вам треба землю, землю, ви до ранку готові. Галина Федорівна, я кажу, що ви землю до ранку готові.
Ні. За шістдесят сім рішення прийнято. Я хочу вам сказати, що всі депутати Київської міської ради працюють на громадських засадах. І з сьогоднішнього дня почали святкування Дня міста. І завтра всі депутати запрошені на досить відповідальну місію. Тому мені б хотілося, щоб ми вже на тих п'ятнадцять хвилин продовжили і закінчили сьогодні роботу.
Галина Федорівна, я б теж працював би на таких громадських засадах, як ваші депутати. Кожний розтягує землю. Ви готові до ранку цю землю розтягувати. До ранку. Ви вже зупиняйтеся і йдіть. Я на знак протесту залишаю вашу сесію, тому що ви не чуєте голосу розуму. Що ви смієте? О, бачите, бачите, як зраділи? Зраділи. Даремно радієте. Ми сюди повернемося з фракцією Радикальної партії, а всіх вас тут і духу не буде. Ви, а ви взагалі будете відповідати.
Продовжуємо.